Це ж скільки треба мати слів в запасі, щоб описати всю красу землі. У фарбах, формах, пахощах і часі її річки, джерельця ще малі, її простори й небеса чарівні, лісів казкових музику дзвінку, степи квітучі, дужі гори дивні, одвічну мудрість і любов палку. Багато слів, а більше ще любові, щоб дивуватися у сні і наяву, і передати в поетичнім слові красу землі безмежну і живу.
Майбутнє землі у небезпеці. Кожної години на нашій планеті
1700 акрів продуктивної землі стає пустелею.
Близько 200 дітей помирають з голоду.
55 чоловік отруюються і гинуть від пестицидів і хімічних речовин.
Тисячі людей вмирає від отруєння водою.
2000 тонн кислотних дощів випадає в північній півкулі.
5-6 видів тваринного чи рослинного світу зникають.
Кожної хвилини
знищується більше 51 акра тропічних лісів.
Використовується близько 35 тисяч барелів нафти.
Знищується 50 тонн родючого ґрунту через неправильне його використання.
Виділяється більше 20 тисяч тонн вуглекислого газу в атмосферу.
Важко поранена і плаче хвора земля. Кожного дня наша планета гине, і ми
Відбиваємо її! Що ми можемо зробити для збереження планети?
Сортуйте сміття і віддавайте на переробку. Окремо зібрані відходи – це не сміття, це вторинна сировина. Віддавати на переробку можна такі речі, як папір, батарейки, пластик, скло та багато іншого.
Будьте енергоефективними у побуті. Функціонування типової електростанції спричиняє забруднення навколишнього середовища в залежності від палива, яке на ній використовується. Тому економія електрики – питання не лише витратне, а й шкідливе для навколишнього середовища.
Частіше ходіть пішки, пересідайте на велосипед. Це не завдасть шкоди природі і принесе користь вашому здоров'ю.
Використовуйте безфосфатну побутову хімію. Фосфати не лише спричиняють загибель усього живого у річках та озерах, їх дія отруйна й для людини.
Намагайтесь не купувати продукцію одноразового використання. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам.
Відмовтеся від поліетиленових пакетів, ходіть за покупками з екоторбинами.
Висаджуйте квіти та дерева, не дозволяйте вирубувати зелені насадження біля свого дому.
Підгодовуйте птахів узимку. Голод для пташки страшніше, ніж холод. Ніколи не залишайте вогнище непогашеним. Дотримуйтеся заходів пожежної безпеки.
Після відпочинку на природі завжди забирайте своє сміття. Харчові відходи можна закопувати. Тварини та бактерії, що живуть у ґрунті, швидко впораються з органічними залишками.
Даруйте непотрібні речі. Таким чином ви зменшите кількість сміття та дасте речам друге життя.
Економте воду.
Земля планета, в нас вона одна, і ми її повинні захистити, щоб на землі завжди цвіла весна, щоб ми на ній могли щасливо жити.